Мій брат.
Слава Господу. Ну що, давайте ми зараз тоді. Рома, дуже дякуємо за табір. Дякуємо за всю команду велику вашу. І у нас дуже чудова молодь. Давайте привітаємо нашу молодь. Слава Господу. Отже, наша молодь охрестилася, тепер ми маємо прийняти їх члени нашої громади, щоб вони вже стали повноцінними членами нашої спільноти. Отже, хочу вам представити Літвінова Катерина. Катя, запрошую тебе. Так, давайте будемо вітати нашу. Катя, вітаю. Тобі сподобався табір?
Так.
Дуже?
Так.
Слава Господу. Катя, я тобі вручаю свідоцтво про те, що ти хрестилася, щоб ти не забула. У нас 60 років раптом ти забула, що вже знаєш, що це вже. А так відкрили і подивилися, то є хрещена, дійсно, Артем дійсно. Так, свідоцтво, це тут у нас така книжечка, як наші основи віровчення, щоб теж ти не забувала. Катя у нас з першої громади приймає членство першої громади. Перша громада. Приймайте Катю.
Да.
Є підтримка. Так, чудово. Давайте ми вручимо подаруночок. Так. Давайте ще раз привітаємо Катю. Ілля. Руки Ілля. Є в нас сьогодні Ілля? Немає. Він тоді так рішив. Це про нього ми говорили, що прийняв рішення. Ну, ми його наступний раз тоді привітаємо. І у нас Шабанов Артем. Артем сьогодні тут є, я його бачив. Так. Так. Артем, вручаю тобі свідоцтво. Нехай Господь тебе благословить. Артем, скільки тобі років?
Мені 15.
Чому вирішив прийняти хрещення?
Бо хочу бути спасенним.
Молодець. Слава Богу. Другу громаду буду вручати? Артему щось, ні? Так, давайте ми привітаємо також Артема. Друга громада. Приймаємо Артема. Він буде другу громаду є підтримка, так? Слава Господу. І Люму потім наступної суботи привітаємо. Давайте ми зараз помолимося за нашу молодь. Подякуємо Господу.
Де мама?
Святий наш великий Господь і Бог, ми щиро дякуємо за цю велику радість, яку ми бачимо, за нашу молодь, яка зростає кількісно і духовно зростає. Дякуємо за їхній шлях, дякуємо за те, що вони пізнають Тебе і хочуть бути з Тобою. Дякуємо Тобі, Господь, за Артема, за Катю, за Іллю і просимо Твого благословіння, щоб вони укріплялися в Господі, духовно зростали, пізнавали Тебе ще більше. Благослови, будь ласка, їхній шлях, і нехай, Господь, Твоя милість і благодать буде з ними. Ще раз, Господи, Тобі щиро дякуємо за всю нашу молодь, за їхніх керівників, за їхніх наставників і дякуємо, Господь, за їхню команду. Нехай Тобі буде, Господь, слава, честь і хвала. Амінь.
Амінь.